Денис, ще раз доброго дня. Розкажіть нашим е, глядачам, як ви отримали поранення?
Добрий день. Поранення отримав е, в перший день повномасштабної війни. Е, Заступив на бойове чергування. Я е, був контрактником, служив в повітряних силах. І заступив на бойове чергування з двадцять третього на двадцять четверте і в п'ять нуль п'ять е, прилетіли ракети.
Е, Як ви прийшли до цього виду спорту, як давно ви цим займаєтесь?
Е, Ну, можна сказати, мій товариш, е, з яким я познайомився із е, Сашою е, в протезному заводі, я там працюю, е, з ним познайомився, розговорилися. Він мені предложив, чи не хочеш е, побути в спорті, там, ну, показати якісь результати. Прийшов, попробував. От така історія.
Е, Денис, е, дякую вам велике за те, що за віру в себе, за віру в Україну. Дякую що за те, що ви займаєтесь. Ви як приклад для наших військових, для всього оточення, для всіх людей. Дякую вам велике за вашу роботу.
Дякую вам.